У світі, що мчиться із шаленою швидкістю, де багатозадачність стала нормою, ідея глибокої зацікавленості справою, яку ви робите, може здатися рідкісністю. Багато людей віддають перевагу блискучим результатам, швидкому виграшу або зовнішнім визнанням, ізолюючи сам процес роботи як марно витрачений час. Однак часто саме в процесі криється справжня суть покликання і ключ до успіху. По-перше, важливо зрозуміти, що процес може бути джерелом великої радості і задоволення. Це той час, коли ви занурюєтеся у свою справу, коли час спливає непомітно, і ви відчуваєте внутрішню гармонію. Це той момент, коли ви відкриваєте для себе нові аспекти, вчитеся і розвиваєтеся. Зацікавленість у процесі робить кожен день особливим і наповнює його значенням. Справжнє покликання не можна знайти, мислячи лише про результати і нагороди. Воно виявляється в той час, коли ви насправді зацікавлені у самому процесі. Це може бути вашим хобі, вашою професією або навіть добровільною роботою. Коли ви робите щось із задоволенням і зацікавленістю, ви більше схильні вдосконалюватися у цьому і досягати великих результатів. Ви стаєте більш ефективним. У процесі роботи над чимось важливим ми багато дізнаємося не тільки про цю справу, а й про самих себе. Ми розвиваємо терпіння, витривалість та навички, які можуть бути корисними в інших сферах життя. Важливо розуміти, що цей розвиток є цінністю сам по собі. Якщо подивитися на приклади великих досягнень, часто ми бачимо, що за їхніми успіхами стоїть довгий і наполегливий процес. Великі митці витратили роки на вдосконалення своєї майстерності. Вчені провели безліч ночей над своїми дослідженнями, а спортсмени тренувалися до втоми. Вони не просто працювали для результату, вони працювали для самого процесу. І саме ця глибока зацікавленість у процесі допомогла їм досягти величезних висот.
Нехай ваша мета в житті не буде обмежена лише результатами і досягненнями. Намагайтеся знайти свою справу, яка дійсно вас цікавить, і вкладайте в неї весь свій палкий інтерес. Не бійтеся експериментувати, навіть якщо це здається вам важким на перший погляд. Пам'ятайте, що процес розвитку і самовдосконалення може приносити набагато більше задоволення, ніж лише отримання результатів. І коли ви знаходите ту справу, яка справді вас цікавить, ви відкриваєте для себе своє покликання.